Так, друзі, всім привіт. Помили автомобіль. Будемо виставляти його на продаж. Так, і повторюємося, це у нас Mercedes в кузові W211, Єшка. Остання справжня Єшка. 2008 рік, 9 місяць, пригнана з Швейцарії. Автомобіль відполірований, нанесений нанокераміка, автомобіль повністю обслужений, відхімчищений, розвал сходження зроблений. У нас він приїхав з Швейцарії на 18 разношироких колесах. Диски АМГ, оригінал, чорний колір. Автомобіль виглядає дуже-дуже суперово. От стан автомобіля, чесно, як новий автомобіль. По днищу, по всім захистам, просто нова машина. В автомобілі маємо два косметичних підкраси, задня права дверка і з переходом на крило, без шпакльовки. Так, ну по стану, я ж кажу, стан у нас ідеальний. Ось у нас сидіння, водійське сидіння, кермо. Я там уже